Слава Богу. Прийшов той день Христового Різдва. Той день прийшов, який усі чекали, і радістю наповнились серця, серця людей, що Господа пізнали. В цей день святий з'явився Цар Небес, прийшов у світ у вигляді людини, для того, щоб дізнався світ увесь, що є спасіння у Еммануїла. Він не прийшов для слави чи хвали, її йому й на небі вистачало. Та він прийшов, щоб ми з вами могли війти так просто у ворота раю. Він знав, що шлях цей буде нелегкий, він знав, що йде на смерть і на страждання. Він знав усе, та шлях тернистий свій пройшов він свято і без нарікання. Він був дитям, він був такий, як ми, від нас нічим Христос не відрізнявся. У нього був простий батьківський дім, так як і ми, він підростав і навчався. Він знав про все, хоч був ще і дитям, він знав, що він прийшов ради людини, для того, щоб відкрити небо нам, щоб нас Творцем усього примирити. Проходив час, проходили роки, зростав Христос і мудрості навчався. Він багатьом дорогу відкривав і говорив усім про покаяння, навчав людей і хворих вздоровляв, звільняв людей від демонського впливу. Він фарисеїв завжди докоряв за те, що ті основу залишили. Він знав тоді, що вірні є не всі, він знав, що Юда його людям видасть, що він помре у муках на хресті. Так він йшов, щоб дати людям милість. Він знав про те, якщо він не помре, то всіх чекає Божий суд і кара. А карою за гріх є, звісно, смерть. Йому тоді нічого не лишалось. А він любив, він так на всіх любив, що не дивився він на ті страждання. І пастухи прийшли у бідний хлів, щоб бачити великі починання. Усі дивились на просте дитя, просте дитя, як і простий початок. Ніхто не знав, як далі для Христа піде дорога, навіть рідна мати не знала про такий страшний кінець, і з усіма і тішилась, раділа, аж поки не побачила вінець і збите в ранах свого сина тіло.
А він все знав, бо він ішов за нас, він не залишив і народився в яслях для того, щоб в тяжкий останній час надія в серці на Христа не згасла. Для нас прийшов сьогодні Божий Син, як і тоді він як мале дитятко, та разом з тим і як Спаситель він, який вже не лежить у бідних яслях. Він все залишив, щоб сьогодні ми могли Різдво із радістю згадати. Це Божий дар для нас, людей усіх, і могли кінець усього пам'ятати. Ну а сьогодні радісні серця, серця людей, що Господа пізнали. Прийшов той день Христового Різдва. Той день прийшов, який усі чекали. Радіють всі, дорослі і малі, і радісно хвалу співають Богу. Тому давайте будемо вдячні й ми, і не забуваймо також про Голгофу. Амінь.